Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Діва. І так, давайте подивимося, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. В цілому розглянемо, яка атмосфера тижня буде та основні сфери. Роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та порада на цей тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня. Початок у вас розпочинається з успіху, чудово. Середина тижня, теж карта задоволення. Супер. І так, кінець тижня. О, дивіться, який чудово, яка чудова атмосфера тижня для вас. Робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, діви, початок тижня для вас розпочинається з успіху. З успіху, да, можливо, з успішних ведення справ, та взагалі, да, якби такий успішний початок. Неважливо, да, якої це сфери буде стосуватися, але для вас це буде якби успіх. І такий початок успішний. Ну, це, звичайно, і такий активний, да, карта активності, і, можливо, хтось і відправиться в поїздку, можливо, ви плануєте поїздку, але все одно ця карта говорить, що для вас і поїздка буде успішною, тому все чудово. Тут і підтримка, да, і ваших колег, і ваших знайомих, і, і взагалі, якби, да, така чудова карта. Тому ось так. Середина тижня теж для вас чудова. Тут карта говорить, що у вас все є для повноцінного життя. Ви отримуєте задоволення від того, що робите, від того, що у вас є, проводите з задоволенням час, тому все супер. Да, якби. Можливо, ви проведете час в колі своїх знайомих, друзів, сім'ї, і теж для вас це будуть такі позитивні, чудові емоції, тому все супер.
Так, і якби кінець тижня теж для вас говорить, що да, якби завершення успішне. Тут і фінансова вдача, і якби, та все у вас чудово, да, якби все вам вистачає для повноцінного життя, все у вас є, якби такий і достаток, і, і ну, якби все супер. Тому ось такий, якби, да, така атмосфера цілого тижня, якби говорить, да, для вас, що все у вас є для повноцінного життя, і достаток, якби і коло знайомих, друзів і рідних, яких вас підтримують, тому все у вас супер. Так, в сфері роботи, ну тут, звичайно, прийдеться прикладати максимум зусиль і покладатися тільки на себе. Да, тут і, можливо, якась і фізична робота на цьому тижні, тому, да, якби така <laughs> робоча атмосфера, да, зусилля прийдеться, да, прикладати. Для тих, хто шукає роботу, звичайно, знайдете, да, роботу, але теж потрібно прикласти зусилля, проявити свою активність, свої амбіції, тому ось так. Для тих, хто не працює, <laughs> але все одно, да, якби карта говорить, що роботи у вас знайдеться. І, да, тому якось ви активно будете, да, цей тиждень якісь вирішувати активно справи, да, постійно будете в русі, тому ось так. А от сфера фінансів, тут у вас щось, <laughs> да, якийсь такий депресивний стан, незадоволення, те, що у вас є, хоча карти, які, да, на початок тижня, да, ось на цілу атмосферу тижня випали, то говорять, що у вас все є для життя, все вдосталь, да, для гармонійного життя. Але от сфера фінансів вам щось не приносить задоволення, у вас якийсь такий депресивний стан, немає якби <laughs> емоційної такої, да, наповненості в сфері фінансів, тому ось так, таке якби трошки розчарування. Тому ось так. Особисте життя, тут карта <laughs> така, да, якихось мрій, фантазій, романтики, тому, <laughs> да, діви, будете на цьому тижні про щось мріяти. І для тих, у кого є стосунки, ви якось, да, будете про щось мріяти, таки романтична буде атмосфера. І для тих, у кого немає стосунків, теж ви будете щось собі планувати, мріяти. Ну, взагалі, якби карта таких мрій, да, романтична, тому я думаю, для всіх якби цей період, да, принесе щось своє, але з ноткою якоїсь романтики і щось такого, да, якихось мрій.
В сфері здоров'я тут у вас все чудово. Можливо, для тих, у кого були якісь труднощі зі здоров'ям, да, тому, можливо, ви очікували на результат від лікаря, тому результат буде позитивний, все чудово, тому все у вас добре. І так, карта застереження. Тут говорить вона про те, що не потрібно поки що щось змінювати у житті. Можливо, да, ви щось плануєте, якісь зміни, можливо, переїзд, да, ну, щось нове, якісь, да, якісь зміни у житті, але карта говорить, що поки що ні. І карта говорить поради, да, що потрібно поки що триматись за те, що є, да, не покидати, да, якби зону комфорту, та, яка є на даний момент, поки що, да, триматись за те, що є, ніяких змін у житті не потрібно робити. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Я думаю, <laughs> да, ці всі якби, чудові карти для вас програються. Да, тиждень буде успішний, ви проведете його з задоволенням. Тому ось так. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.